У нас дитячий будинок сімейного типу. П'ятеро хлопчиків і п'ятеро дівчаток. Ходімте, я познайомлю вас з ними ближче. Ось вони у нас граються тут.
Свій будинок сімейного типу, в якому виховують 10 дітей, показують Ольга та Олександр Соляники з Кропивницького. Створили його влітку 2022 року після повномасштабного вторгнення Росії.
Я з дитинства росла в дитячому будинку сімейного типу у своїх батьків. У них були прийомні дітки, тобто у мене були завжди прийомні брати і сестри. На жаль, так склалося, що мама моя захворіла на рак, і в 22-му році вона померла. І ми з чоловіком прийняли рішення, що подбаємо про тих прийомних дітей, які у неї залишились.
На той час нашій сім'ї було вже 8 років, у нас було троє своїх діток – це Веронічка, Нікітка і Матвійчик. І, знаєте, ну, хотілося допомогти.
На стінах будинку спільні фото родини, зроблені під час сімейних свят і відпочинку.
Я дуже полюбляю з татом ходити на рибалку і з ним гулятися в ігровій і на вулиці. І я татові допомагаю на огороді садити, поливати.
Мені 16 років, коли мене взяли в цю родину, мені було 7 років. Мені дуже подобається в цій родині. Тут дуже весело, ми з сім'єю проводимо гарний час. А найбільше мені в цій родині подобається, коли у нас проходять сімейні фотосесії.
Найбільше часу, говорить Ольга, займає приготування їжі. Сьогодні на обід приготувала 15-літрову кастрюлю борщу. Її вистачить родині на два прийоми їжі.
Дітки, вони всі ростуть, у них куча енергії витрачається постійно, вони дуже багато їдять. Часто робимо якусь випічку, печемо кекси, пироги, щоб якісь перекуси з чайочком робити. Такі, як ви любите? Да. Червоний? Да. Для того, щоб ми могли взяти цих дітей, нам треба було зібрати довідки про несудимість, про стан здоров'я. Потім ми повинні були пройти курси підготовки, позайматися з психологами, пройти тренінги. І потім нам вже дали висновок про те, що ми дійсно можемо це робити, можемо цим займатися.
Говорить, на кожну дитину щомісяця отримують виплати в залежності від її віку і заробітну плату. Разом із чоловіком дистанційно працюють.
У нас виходить більше 60 тисяч. Але якщо порахувати те, що нам потрібно їх всіх прогодувати, вдягнути, взути, оплатити комунальні послуги, там, заправити автомобіль для того, щоб їх там кудись відвести, порадувати їх чимось, якісь там в школі заплатити фонди, канцелярію купити, то виходить десь біля 100 тисяч на місяць. Тому ми з чоловіком ще додатково працюємо онлайн, Підробляємо для того, щоб можна було, ну, нормально забезпечити наше існування.
Будинок сімейного типу може створити не тільки подружжя, а й одна людина, говорить керівниця обласної служби у справах дітей Наталія Чернявська.
Треба мати дохід, тобто один прожитковий мінімум для кожного члена родини. Якщо для дорослої особи береться прожитковий мінімум, як для працездатної особи. Ось, і необхідно пройти курс навчання, щоб було місце для того, щоб дитині поставити ліжко, стільчик, стул, щоб в неї був особистий простір.
На подвір'ї Ольга і Олександр Соляники облаштували для дітей місця відпочинку.
Палатка, качелька, батут, ще одна качелька. Ну і далі огород. Ось недавно ми з дітками садили малину. І далі ще клубничку посадили.
Нині, кажуть, чекають перемоги і першим, що зроблять, поїдуть на море всією родиною. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.